В одному з інтерв'ю ви сказали, що Валерій Залужний війде у підручники як видатний полководець феномен. Що ви мали на увазі?
Людина, яка змогла організувати відсіч ворогу, і вона це зробила професійно. Ну, ми зупинили ворога. І ми його не перемогли, але ми його зупинили. І від його рішень залежало взагалі існування нашої держави. Ну, а як тут можна бути суперечки в його величності в плані історії? Щоб ви розуміли, під час київського звільнення, коли були бойові дії на Київщині, я йому в Фейсбуці писав про те, де знаходяться в Ірпіні скупчення техніки ворога, і туди наносились артилерійські удари.
А, він читав.
Звичайно. І туди, ну, я просто мав його телефон, але я просто йому написав, там, чи можу я, він написав: та-та, давайте інформацію, бо яка це от перші дні.
Фейсбук.
Ну, тобто, в загальному такий трохи хаос створився. Але ми успішно, щоб ви розуміли, надавали інформацію про сукупність військ, і були нанесені вогневі ураження, де було знищено там не одна одиниця російської техніки особового складу.